Сміття, сміття та ще раз сміття. Саме так можна охарактеризувати околиці Дарницького району міста Києва. Відмітимо, що землі на даній місцевості складаються не з піска і природних об'єктів, а зі скла та різноманітного пластика. Тисячі тонн різноманітного сміття, котре роками ніхто не помічає, а дане сміття отруює природу та наносить шкоди здоров'ю людині. Але прикро за те, що відкрито непоодинокі кримінальні справи відносно подібних сміттєзвалищ, що розміщуються на території міста Києва. Але дані кримінальні справи просто лежать в кабінетах посадових осіб правоохоронних органів, а сміттєзвалища залишаються отруювати нашу природу. А в більшості випадків ці сміттєзвалища не лише ніхто не прибирає, але й вони стають набагато більші. Тож, зважаючи на всі обставини, громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами звертається безпосередньо до керівника спеціалізованої екологічної прокуратури Офісу Генерального прокурора України та запрошує офіційно відвідати Дарницький район міста Києва, де ми проведемо вам гарну екскурсію сміттєзвалищами. Письмо офіційно буде відправлено належним чином.